Добрий день, мене звати Іван, і ви в мене в гостях. Курочки стараються наші, несуть нам гарні яєчка. Це маленька голошейка. Хотів би вам розповісти про свою зіпсовану майбутню інкубацію. Мені дуже прикро, але ж це життя. Я планував свою інкубацію заздалегідь. Ну, дуже заздалегідь, майже за три, а то й, напевно, чотири місяці. Шукав заводчиків породньої птиці, розпитував в різних групах. Е, які групи вони були і в Фейсбуці, слідкував, коли хтось виставляв свою птицю, пропонував інкубаційні яйця породної птиці. І так, так само є в Вайбері дуже багато груп. Я телефонував, списувався з заводчиками, обирав. <clears throat> Я дуже хотів купити собі інкубаційні яйця маранів. Це порода, якщо хтось не знає, порода французької селекції. Дуже гарна пташка, яка несе пасхальні яйця. Такого темно-темно-коричневого кольору. Ну, зазвичай бувають різні, звісно, але такі темно-темно-коричневі яйця, ніби ви пофарбували їх, коли варите на Пасху, на Великдень, яйці в луковій шелусі. Вони обирають такого яркого, гарного, блискучого такий колір. Ой, можна сказати, була така маленька мрія в мене. У мене скоро день народження, і я вирішив, що після нього якраз податок добре було би закласти яйця в інкубатор. Все собі спланував, домовився з одною людиною на конкретну дату, е, на наступний день після мого дня народження, щоб я міг вже закласти інкубатор. Тобто інкубаційні яйця я повинен отримати десь, ну, плюс-мінус за день чи два до запланованої дати. Я писав з приводу замовлення майже, ну, десь півтора місяці назад, що на кінець лютого мені потрібно буде м, отримати моє замовлення. Пропонував навіть зразу оплатити його, щоб, ну, так сказати, щоб точно все склалося, щоб людина, ну, як, всі ми люди, щоб людина точно була впевнена, що я маю як серйозні наміри, а не то, що там, як багато так буває, що записались, да-да, мені там тридцять штук, да, мені десять штук, а потім, як доходить до діла, людина старається, складає яйця, дзвонить, а вже нікому нічого не треба. І витрачений час. Ну, я сказав, що ні, гроші наперед не беру, бо це життя все може, може, може статися. <clears throat> Ой, мені цю людину порекомендували як дуже відповідальну. Є сторінка в Фейсбуці, є сторінка в Ютубі, на о ел ікс є сторінка, там, де можна подивитись світлини і курочок, і кура-, курчаток, і інкубаційні яйця, як виглядають. В Ютубі є трохи огляд самої птиці, господарства, як вони утримуються, що їдять. Ну, такі коротенькі відео, але ж, ну, можна подивитися. Там ба-, ну, ну, як, не, не, ну, можна сказати, багато різних порід було. І я собі вибрав, що за-, закажу десять яєць маранів. І там ще побачив порода легбар. Якщо хтось не знає, легбар – це теж курочка, яка несе пасхальні яйця, але такого голубого, світло-голубого кольору. Я хотів собі американ і шукав такого заводчика, в кого можна було б заказати і американ, і маранів. Ну, але, на жаль, я не знайшов таку провірну, хто б мені міг порекомендувати, бо на о ел ікс є такі м, люди, але я вже один раз опікся, тому я хотів вже через когось, щоб мені хтось підтвердив, що це людина надійна, а не куплені десь в магазині яйця в, в кращому випадку. Вибрав, так що, так ось, я вибрав собі десять яєць маранів. Мені багато не треба було. Якщо п'ять вилупиться, то це добре. Ну, щоб дуже хотів мати таку курочку в себе в господарстві. Е, вибрав десять яєць маранів, п'ять яєць легбарів і п'ять яєць, е, боже, як, а, віандот срібний. Віандотів я не сильно хотів. Е, мені більше подобались віандоти золото. Е, такий вони дуже гарний окрас. Е, по продуктивності, по характеристикам з інтернету, це не дуже така продуктивна порода, але вона гарна. Ну, на вигляд дуже гарна. Ну, в цієї людини були от декілька таких видів породної птиці. Я собі обрав, що десять маранів, п'ять легбарів і п'ять віандотів. Якраз двадцять яєць. Посилочка буде така не дуже маленька, що на почті не так буде страшно її получати, тому що чим менше посилка, ви закажете, наприклад, десять яєць, посилка маленька, на почті є вірогідність, що її будуть там кидати, пуляти, ну це життя. У мене є <laughs> так само гіркі, <laughs> гіркі спогади, тому я хотів, а багато заказати, ну, не в змозі, нам, я хочу закладати інкубатор від своїх курочок, тому... То, що я заказав десять маранів, п'ять легбарів і п'ять віандотів. Все одно ж платити треба буде за доставку, а чим більше посилка, тим вище шанс, що, її, що вона доїде неушкоджено, її не будуть там кидати, перевертати, перекидати, чи маленьку посилочку на десять яєць. Так ось, за двадцять днів я нагадав про себе. Все було добре. Повідомив, що було б чудово, якби я посилку міг отримати, ну, вірніше, щоб мені її відправили десь числа вісімнадцятого або дев'ятнадцятого лютого, пару днів дороги, і якраз саме добре. Якраз вони прийдуть, день відлежаться від дороги, бо зразу не можна, якщо ви просто яйця, зразу їх закладати, тому що там все перетрушене, треба, щоб яйце, так сказати, встоялось, вляглось там все на свої місця. Все домовились, підтвердили, і все, я все в думках, я все вже в думках вже інкубую гарних курчаток.
Вже в мислях в мене вже вилуплюються, а мені що пообіцяли за кожен десяток бонусні яйця, два бонусних яйця, то я вже собі намалював картинку, у мене буде дванадцять яєць маранів, шість легбарів і шість віандотів. Ну це ж вообще взагалі чудово. Ну там плюс що не вилупиться, я собі так намалював картинку, ідеально це п'ять-шість маранів вилупиться, три віандота, ну чи п'ять, ну я не знаю, три легбар, ну і сама гарна картинка, це зазвичай там два петуха, три курочки, один петух, три курочки, чотири, ну коротше, що, щоб була, була родина, <laughs> маленька куряча родина, щоб могли радувати яєчками. Так сказати, спробувати, що це за породи, що це таке. Хотів написати ще вчора, але вирішив, що потрібно, що не потрібно мені, не хотів набридати. А вже ближче до дати відправлення зв'язався. Так ось, ну що, щоб, бо люди працюють, все ж таки, тут і так же ж чотири рази, чотири рази писав про своє замовлення, ну, чекаю, чекав. Так ось, сьогодні пишу, чи все по плану, чи курочки не підвели. І до мого великого розчарування замовлення не склалося. Курочки підвели. Як мені сказали, були інші замовлення, і моє почали складати лише з вівторка. Тобто я нагадав про себе у п'ятницю. Чи як проходить, бо в кращому випадку мені треба було, щоб відправили, це була субота чи неділя. Щоб все було іде-, мого, моєму ідеальному, по моєму ідеальному плані. А його почали складати лише з вівторка. І сказали, що є чотири яйця маранів на, на, на цей час, два яйця легбарів, ну і віандоти несуться гарно. Але я хотів саме маранів. Інші інкубаційні яйця були вже, ну, так сказати, другорядні. І чекати вже нема куди. Ми свої яйця вже майже зібрали. Там ще лишилось пару днів якраз то обирати там більш середні, бо там трохи були замілкі місцями, є дуже крупні, сімдесят грам, що закладати десь від п'ятдесяти до шістдесяти грамів, десь в такому собі спланували. Ой, все мало скластися чудово. А тепер що маємо, то маємо. Я дуже розочарований. Так сказати, руку, руки опусти, опустилися. Ну, я, ну і що? І що робити? Я скоро почав шукати, з ким спілкувався з приводу інкубаційних яєць маранів, тоді, коли шукав заводчиків, хто тримає. І до Як сказати, дозвонився, <laughs> вже все. І, бачите, розстроєний. І до одних дозвонився, з, з ким спілкувався, казали, я питав, чи на лютий, чи на кінець лютого може, може таке бути. Да, да, за, залюбки можна, вони ще й знаходяться недалеко, що можна самовивозом було, було б заїхати забрати, бо ці яйці е, треба тільки до почтою або поїздом доставляти, а тут можна було заїхати. Ну, я їх не знав, це через о ел ікс. Е, я знайшов, вони там десь недалеко, ну, кілометрів двадцять-тридцять від мене, що можна на машині сісти і доїхати. Я е, пишу їм, а вони кажуть, у нас все. У нас вже все. У нас вже все, в них запись аж до травня. То, е, можливо, щось зміниться, ну ви ж самі розумієте. Ой. А інші невідомі, м, теж так само на о ел ікс, ти не знаєш, хто це, що це, що за яйця. Мені дали ще один контакт інкубаційних яєць, е, так сказати, надійних. Але там одне яйце маранів стоїть вісімдесят гривень за одне яйце. Ну, мені зразу написали, що дають два бонусних яйця за кожних десять штук. Ну, чесно скажучи, мене трошки задавила жаба. І там тільки можна заказати маранів. Ну, мені марані і нужні були тільки. Ну, просто е, заказувати за вісімсот гривень десять яєць. Е, це вам на почті буде маленька посилочка. Це не так, що із рук в руки дали. Це і з одного складу відділення на склад, на машину, з машини, ще раз з машини, там на ті сортувальні ці станції, ту посилку будуть кидати, швиряти. Там з тих яйць, якщо вони не поб'ються, то там нічого путнього з них не вийде, якщо це буде десять, ну дванадцять. Тому, ну, це вже вісімсот гривень. А там, а, а там, де я домовився, там за вісімсот вже було двадцять яєць, десять маранів, <laughs> мало би бути десять маранів, п'ять віандотів, п'ять легбарів. Ну і плюс, не враховуючи бонусні, які не судилися. Можливо, вже ж було б краще домовитись і за дорожче, по вісімдесят гривень, чим домовлятись і розраховувати на інкубаційні яйці за п'ятдесят. І, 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 і все. Я залишився, можна сказати, ні з чим. Я розумію, що це життя, ще й зараз, що воно тяжке, що ти з тої курки не, ви, не, не видусиш таку кількість яєць, яку хтось забажав. Тим більше, кому мені пред'являти претензії?
Людині, що вона завела мало курей, або е, курам тої людини, бо вони собі одну неділю неслись добре, а другу неділю вже не несуться так добре. Так що ось таке в мене получилася зіпсована інкубація така. Бо дуже хотілося собі в господарство, так сказати, получити таких гарних маленьких чорненьких курочок. І не знаю, що, що краще, чи шукати якісь прям таких... В наш час зараз, ну, взагалі не можна якось підстрахуватися і бути впевненим у завтрашньому дні і, і в людях, і в, а, а тим паче в живої істоті, в курочках, в курах чужої <laughs> людини. Ну кому можна такого довірити? Це треба було шукати таких людей, в кого тих маранів, ну, штук п'ятдесят, напевно, на тому подвір'ї, що точно на любу дату вам можуть зібрати інкубаційне яйце, тим паче зараз ще лютий, так сказати, кури зараз, ну, вони несуться, у нас, напевно, гарно нес-, гарно несуться, в людей по-різному, перебой зі світлом, все ж треба враховувати. Ой, а що робити тепер, я не знаю. Це так дуже тяжко, коли м, плануєш заздалегідь. Я ж кажу, я планував цю інкубацію, ну, за три-чотири місяці. Так сказати, все мало скластися, прямо е, вже точно підібрав, в кого маю зака-, замовляти. Обрав зразу був е, декілька порід. Потім думаю, нащо їх багато, ну все, ми не будемо окремо тримати. Окремо маранів можна було потримати, там легбарів, віандоти були б в, в основному стадії, якби там вилізли там пару курочок під півник. Е, і так, а я написав ще раз людині, які тут недалеко розводять, у них є марани, Рівненська сітцева, ну, ще декілька різних порід. І вони мені відповіли, що якщо хтось відмовиться, то так, вони мені зателефонують зразу і скажуть, що у нас є такі, є такі кількість. Я кажу, ну мені ж не багато, мені десять штучок, якщо ви цим займаєтесь, у вас, <laughs> ну десять яєць курка знесе, я не знаю, це, якщо десять курей через день несуться, ну, два-три дні. Я кажу, мені треба на таку-то дату, бо вже, ну, все заплановано. Мені сказали, що на цю дату точно ні, може пізніше, може цей. Так, ну, так що, я шукаю. Як же получиться, так же получиться. Добре, дякую вам за перегляд. Якщо у вас, може, якась порада, дайте мені. Всього вам найкращого. Головне, мирного неба і будьте здорові.